Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні маю для вас чудовий простенький рецепт дуже смачного супу. Взагалі-то я не особливий поціновувач перших страв, але якщо їсти вже суп, то такий. Тому я зараз, друзі, пропоную вам приготувати смачний вершковий суп з брокколі і цвітною капустою. Це фантастичне поєднання смаків. Я впевнена, що навіть ті, хто скептично відноситься до таких продуктів, оцінять його смак. Зараз покажу, що у нас вийде. Погляньте, друзі. Дивіться. Я боюсь дуже розлити, але повірте, зараз покажу все зблизька, це дуже смачно, апетитно пахне, і я зараз смачно пообідаю. Тому, друзі, якщо би ви хотіли спробувати такий суп, продовжуйте дивитися відео і вже скоро зможете це зробити. А перед цим, друзі, будь ласка, хто ще не підписався, виправляйте це, забирайте собі цей рецепт і багато інших смачних страв. А зараз погнали вже готувати.
Ну і звісно ж, першою чергою зберігайте обов'язково рецепт і вже скоресенько починаємо приготування цього смачного, легкого та ситного супчику. Тим паче для його приготування потрібно всього декілька інгредієнтів. Всі вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу, записуйте уважно, дивіться або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. А починаємо ми з м'яска. Сьогодні я буду готувати з курячим філе, це в мене грудка. Я його промила гарнесенько і, нарізаючи на невеличкі шматочки, відразу відправляю в кастрюлю, де, власне, буду готувати суп. Друзі, ви можете взяти будь-яке м'яско або зробити фрикадельки, я так робила, також дуже смачно. Заливаємо десь приблизно дві-дві двісті води, два з половиною, можливо, літри, і ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. А тим часом нарізаємо дрібнесенько цибульку, можете додати також часничок, як собі забажаєте. І я вже підготувала, промила гарненько і розібрала на суцвіття брокколі та цвітну капусту. Можна брати і заморожені. Збираємо обов'язково пінку і як тільки закипіло м'яско, відправляємо туди відразу ж капусти, два види, цибульку, гарно все перемішуємо і додаємо, я відразу додаю сіль і всі спеції, я всі їх зазначила в описі до відео, можете додавати на свій смак. Перемішуємо гарнесенько, друзі, доводимо знову до кипіння і коли закипить, зменшуємо вогонь до середнього і будемо готувати двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Ось таким чином. Все, друзі, коли двадцять п'ять хвилин покипіло, я додала сметанку, гарно все розмішала, зелень за смаком, накриваю кришкою і вимикаю вогонь. І вуаля! Даємо трішечки настоятись і можемо смакувати. Ну це справді, друзі, дуже смачно.
Ось погляньте ближче, який він наваристий, бульйон виходить нереально смачним. Погляньте, нічого більше не потрібно, він повноцінний, він дуже смачний і без всього зайвого. Тому обов'язково готуйте, пригощайте себе і своїх рідних. І я вам дякую, що переглянули це відео. Обов'язково залишайтесь, хто ще не підписався, виправляйте це. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступного цікавого відео, тому що воно вже скоро.